В двері довго дзвонили, тому настрій у мене вже був відповідний. Але я не сподівалася, що гостя мене відпихне і безцеремонно у взутті завалиться просто у вітальню. Я кохана твого чоловіка і хочу давно з тобою поговорити, бо Саша тягне і тягне, а я вже не маю сили це терпіти. Відступи і їдь у своє село. Я закліпала очима від несподіванки. От тобі й спокійний вечір з какао і еклерами. А як же діти? Спитала її я. Діти він буде забезпечувати. Зрозумій, ти вже своє пожила і пора дати шлях мені. Ага, але ти в курсі, що майно ділиться порівну між чоловіком і дружиною, а якщо є діти, то навіть тут мають бути враховані їхні інтереси, тобто квартира і більша частина майна дістанеться не Саші. Ми ще це побачимо. Добрий адвокат робить чудеса. Адвокат, може, й робить, але на адвоката є інший адвокат, тому змирися з тим, що будеш жити на орендованій квартирі, як і живеш. Тільки ти тепер живеш у гарній, яку Саша оплачує, бо має гроші. А тепер гроші будуть йти на аліменти, тому тобі доведеться переїхати. Я люблю свою квартиру і свій район. Ну, Сашу теж колись любила дружина. Тоді ми заберемо дітей і будемо жити в квартирі. Це навіть краще, але ти маєш пам'ятати, хто що з дітей їсть, бо вони потім можуть захвацяти все ліжко. У Кості 2 гуртки на тиждень, а у Софії 3 в різних частинах міста. Костя спить з включеним нічником, має часті отити. Софія не любить молоко, кожного дня у неї має бути інше плаття в садок, бо інакше вона нікуди не піде. Стоп, я подумаю. Ти подумай, бо як у тебе ще буде своя дитина, то ти собі уявляєш, що це буде. Але я не про це взагалі. Ти наче гарна дівчина, що ти в Саші знайшла? І якщо він не хоче поривати з жінкою, то чи так він тебе любить? А якщо дітей залишить, то яка частина з його заробітку піде на твою дитину? Ти готова економити, готувати йому їсти і вислуховувати, що ти все робиш в домі не так? Я з ним готова на все. Сумніваюся, що ти готова на манікюр раз в півроку і макарони з сосисками 5 разів на тиждень. То що з тобою, що ти собі вільного чоловіка не можеш знайти? Я його люблю. Ну, це проходить, тому краще в даному випадку оминути всі вище описані мною неприємності, щоб жити в мирі і щасті. З чоловіком без усього цього. Панночка вилетіла з квартири, а я сіла і задумалася. Я в цьому домі новенька, тому не знаю всіх сусідів і не знаю, до дружини якого Саші прибігла ця жінка. Насправді я одинока і у мене кіт. Дітей я нафантазувала, бо такі жінки знати не хочуть ніяких дітей, окрім себе і свого інтересу. Та й цей Саша теж добрий, думає, що для нього це нічого серйозного, а жінка вже діє і планує білу фату і двійко дітей.
Думаю про те, чи заслуговує дружина цього Саші такого ставлення і чи вона перебуває у невідданні, чи просто мириться з усім заради дітей. Хоча це не мої проблеми, все і навіть більше я для неї зробила, а вона вже вирішить, чи зможе й далі так жити, чи ні. Та це вже таке, я б цю панночку одразу з хати випроводила і вказала на помилку, але вона сама напросилася, коли взута полетіла до кімнати. Терпіти такого не можу, і вона ще малим відбулася. Треба було придумати, що у Саші якийсь букет, хай би побігала по обстеженнях. Я це припасу на наступний раз, коли вона знову спробує взута по помитому. Підпишись, підтримай українськомовний контент.